Сквира – невеличке місто на Київщині, яке переповнене цікавими управлінськими інтригами. Керівництво міста звинувачували у підставних тендерах та зв'язках із компаніями-прокладками. Колишній зам мера умудрився заробити десяток мільйонів гривень на замовленнях для школярів. А депутат забороненої О П З Ж тут став регулярним підрядником з ремонту доріг. КиївВлада зібрала найдорожчі тендери Сквири за жовтень та розповідає про особистостей, яким місто віддає мільйони гривень з бюджету. Протягом жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Сквира зробила замовлень на понад дванадцять мільйонів гривень. Основна частина видатків стосувалася забезпечення учнів. Наприклад, найдорожча закупівля. Найбільше грошей Сквира витратила на тепло для учнів, а точніше на газ. За понад чотири з половиною мільйони гривень ті закупили газу аж до квітня. Газонюх Шольц ставить лайк. Продукт, до речі, поставить дочірня компанія «Нафтогаз Україна». Прям не докопаєшся, проте вже з наступним підрядником все інакше. Уявіть собі підприємця, який може поставити буквально будь-який товар, від ноутбуків до крейди. От для споживачів це, очевидно, круто. Але в контексті державних закупівель це викликає деякі сумніви. Особливо, якщо врахувати, що цей чудо-підприємець виконує замовлення для структури громади, у якій набила собі зв'язків його ж дружина. Коротше, друга найдорожча закупівля Сквири стосується різного шкільного приладдя. На півтора мільйона ті закупили прилади для дослідів. Цей тендер без конкурсу виграє ФОП Володимир Добровольський. Мешканці Сквири на цьому моменті могли зловити флешбек, адже він колишній бляха-депутат та заступник мера Сквири. Депутатом міськради його обрали двічі. У десятому році від «Батьківщини», тоді ж він був замом мера, а у п'ятнадцятому році той вирішив, а чому б і самому не стати головою міста. Але вийшло тільки пробитися до міської ради. Більше того, Добровольський навіть стукався у дві тисячі дванадцятому році до Верховної Ради, але не вдало. А у двадцятому році той поставив на паузу свою політичну діяльність, після того, як не пробився до рідної міськради Сквири від удару Кличка. Такі високі перспективи і таке різке падіння. Думаєте, справи у Добровольського кепські? Зовсім ні. За свою політичну декаду той отримав неабиякий вплив у Сквирі. Настільки, що його дружина отримала роботу у відділі освіти Сквирської райдержадміністрації, а потім у Сквирській міськраді. Як наслідок, саме ці дві структури стали найбільшими замовниками Добровольського, і за весь час той заробив у місті майже десять мільйонів гривень, поставляючи найрізноманітніші товари.
Ноути, меблі, посуд, плакати та навіть крейду. Та є на Київщині тема ще більш загадкова і часом навіть кримінальна, із присмаком долми та Арарату. І Сквиру вона теж не оминула. Йдеться про компанії, які займаються дорожніми роботами на Київщині. Всі вони як одна мають спільні риси, регулярно отримують бюджетні замовлення, навіть якщо пропонують не найкращі умови, а також власників з Вірменії або вірменським походженням. Отож, третя найдорожча закупівля Сквири стосується дорожніх робіт. Ремонт дорожнього покриття за понад один і два мільйони гривень виконує компанія А К «Інвестбуд» і її власник Ашот Карапетян, теж колишній депутат. І ще б нічого, якби «Батьківщина» чи «Удар», але ж ніт. Карапетян ставав депутатом районних рад Вінниччини від соціалістів та О П З Ж. Та навіть це не найцікавіша деталь. Політикою хоч він займався на Вінниччині, але найбільше грошей заробив саме у Сквирі, а саме близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Відділ Ж К Г Сквирської міськради регулярно замовляє дорожні роботи саме у Карапетяна. Яготин, Іванків, Кагарлик, а тепер ще й Сквира. Буквально кожен раз, коли КиївВлада розповідає про закупівлі міст Київщини, ми не обходимось без вірмен-дорожників. Власне, як і без мутних тендерів. Вони для Сквири, до речі, теж не новина. Минулого року Сквира замовила сміттєвоз та екскаватор за дев'ять мільйонів гривень у компанії, яку ловили на імітуванні конкуренції на державних закупівлях. Тобто вони могли допомагати у підставних тендерах, а конкретніше конкурували з фірмами, які пропонували ту саму техніку. А в листопаді вже самих посадовців у Сквирі обвинувачували у підставному тендері з коригування генплану міста. Як ви вже зрозуміли, КиївВлада регулярно аналізує закупівлі міст Київщини та знаходить цікаві аномалії. Більше такого контенту про свій населений пункт ви зможете знайти у телеграм-каналі КиївВлади за лінком в описі.